Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші діти, щиро-щиро запрошуємо всіх на нашу спільну молитву, на нашу спільну таку духовну зустріч. Усіх, хто разом з нами на молитві, хто молиться, хто не зневірюється, а хто насправді щиро хоче бути в тому духовному єднанні і кожного вечора принести Богові молитву прослави, подяки, перепрошення і того доброго духовного єднання разом з усіма, хто зараз разом з нами, хто в подорожі, хто в паломництві, хто подорожує до дітей, чи діти подорожують до батьків, хто разом з нами у тих немочах, випробуваннях, хворобі, терпінні, самотності, всіх, всіх, хто зараз разом з нами на молитві, щиро-щиро запрошуємо і просимо у вас так само того помноження, поширення. Дуже важливо, і багато хто мені підказував, і десь ви мені писали, отче, дуже добре є, коли, бо насправді багато хто має питання з трансляцією, десь мені пишете, що не завжди можете зразу підключитися. Найкраще це, звичайно, коли ви є в друзях, коли ви є в групі «Вервички з духівником», але так само дуже є корисно, коли ви підписані на сторінку. Тобто, якщо ви користуєтеся Фейсбуком, там є така кнопочка, така галочка, де треба підписатися на сторінку, тобто стежити. І коли ви маєте підписку на сторінку, то так само дуже є просто, і зразу, коли починається молитва, вам приходить сама ж трансляція молитви. Тому десь прошу, підписуйтеся на сторінку, щоб ви могли мати ту 100% впевненість в тому, що молитва буде разом вам подана саме тою мережею, якою ми молимося. Тому прошу вас підписатися на сторінку, стежити, бо не всі є в друзях, бо їх є обмежена кількість. А от стежити не заборонено нікому, будь ласка, скільки, скільки там є нагода, будь ласка, підписуйтеся активніше, щоб нас ставало все більше і більше, і ми могли, звичайно, спокійно молитися і насправді відчувати, що не потрібно тремтіти і переживати, чи сьогодні ми зможемо доєднатися чи ні, а ця молитва завжди буде з вами, і о 21 годині ми зможемо бути разом. Сьогодні Ісуса Христа в Євангелії знову фарисеї, законовчителі звинувачують про те, що Він виганяє бісів князем бісівським, а Христос говорить до них: хіба може Лукавий, якщо він є у мені, проганяти лукавого, ви самі собі себе заперечуєте. І, власне, коли люди розуміли і десь чули ті настанови і духовні науки нашого Спасителя, вони насправді були викриті в тій брехні, в тій неправді, і насправді почали зовсім по-іншому мислити, тому що Господь перемагає все лукавство, Господь навертає, Господь оздоровляє і зціляє, чи то хворих немічних, чи одержимих, чи всі інші немочі і хвороби Христос настановляє і дає нам нагоду бути разом. Тому і сьогодні Спаситель світу говорить: хто зі мною не розкидає, той, власне, не збирає. Тобто він не може давати собі ради, тому що той, хто, каже Ісус, не збирає зі мною, той розкидає, тобто він не є поруч з нами. Приходить час, каже Ісус, розкидати, але й приходить час збирати. Власне, той, хто з Господом завжди, той буде присутній від початку і до кінця. Хто є лукавий, хто не має в собі терпіння, хто є корисливий, чи зависливий, чи гордовитий, той ніколи на довший час не затримається у проміннях Божої слави. Він все одно себе проявить і не зможе витримати до кінця. А Ісус говорить до нас сьогодні: хто витримає до кінця, той спасеться. Наше витривання і наше тримання у Божих руках, у Божих обіймах до кінця, воно передбачає ту велику силу Божу, яка наповнює то все творіння, яке Бог нарядив. Саме коли ми тримаємося Бога, тоді ми є наповнені тою великою любов'ю, наповнені тим великим благословенням, наповнені тим великим терпінням і смиренням, і те означає, що ми перебуваємо в чеснотах, і ті чесноти провадять нас до того вічного життя, до якого кожен з нас є приготовлений і приготовляється в часі тут земного перебування. Тому, любі молільники, дуже прошу всіх, чуймо це Боже Слово. Прочитаємо собі сьогоднішнє Євангеліє, усвідомимо, що в цьому Євангелії є та велична правда Божа, яка захоронена у тому Дусі Святому, де Господь відкриває нам, бо каже, коли я до свого Отця не піднімусь і не прийду, не зішлю Утішителя, не пізнаєте тої правди, в якій Він просвічує всі народи. Тому сьогодні знову і вкотре ми на молитві, ми поруч, ми хочемо і прагнемо бути у тій великій ласці Небесного Отця. Тому молімося щиро, і нехай Боже благословення буде разом з нами. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток всі разом за велику Божу славу, і кожен з нас нехай прославить Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш Другий десяток – молитва подяки. Любі молільники, прошу всіх, подякуємо Господу. Подякуємо за все, за випробування, терпіння, падіння, підняття. Подякуємо за всі ласки, які сьогодні отримали від Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро, наш третій десяток, молитва за воїнство наше, молитва за всіх героїв, захисників, захисниць, усіх, хто сьогодні знову там, на передовій, знову там, в помочі, в підтримці, у різний спосіб. Молимося щиро за полонених, поранених, пропавших, і просимо і благаємо, щоб Господь рятував, дав сили родині витримати всі страждання і терпіння і в очікуванні поверненні своїх героїв. Молимося щиро в лікуванні ран війни.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, четвертий наш десяток, наша спільна молитва за наші родини, за наші сім'ї, за наші діти, онуки, правнуки, батьківство, материнство, старших родичів. Згадуймо молитві похресників своїх, згадаймо, бо я думаю, що кожен з нас молиться за своїх похресників, бо це найголовніша місія хресних родичів – молитися за своїх похресників, яких тримали до хресту. Молимося щиро за всіх навернення, покаяння, примирення, за посіщення Духа Святого в кожну родину, за подорожуючих і тих, що в чужині, далеко від отчого дому, в сирітстві, у домах перестарілих. Молимося за молоді подружні пари, молимося щиро за плодоносящих, молимося за духівників, капеланів, молимося за наших достойних медиків, рятувальників, молимося за провід держави, провід церкви.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наше молитовне намірення місяця липня, де ми молимося за усіх немічних, прикутих до ліжка, онкохворих. Молимося за всіх, що зараз у лікарняних палатах, за їхнє оздоровлення і зцілення, за їхню глибоку віру в їхнє духовне і тілесне оздоровлення, за всі немочі, страхи, болі і печалі, які часто долають кожного з нас, за оздоровлення від всяких немочей і за велике прохання про те, щоб Господь рятував душі і тіла тих, хто з глибокою вірою прибігає до Його милосердя.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання нашого Отець, прибіжище Син, Покровитель Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки. Амінь. Любі молільники, хвала Богові, що ми знову разом на молитві. Дуже прошу всіх, долучайтеся до молитви. На початку вервички я говорив про те, щоби було оперативно і щоб ви зразу мали трансляцію, це вже мені підказують ті, які розуміються в тих всіх технічних моментах. Дуже важливо, щоб ви усі були підписані на мою сторінку, щоб ви стежили за сторінкою. Я думаю, що більшість із тих присутніх на молитві це вже давно зробили. Але коли ви будете стежити за сторінкою, вам швидше буде і оперативніше показувати оці онлайн-трансляції, які ми розпочинаємо вечором. Тому десь мене просили: отче, ви не гадайте, підгадайте людям, які, можливо, десь вже розуміють, як правильно це зробити. Отже, бо не всі є в друзях, і тому Підпишіться на сторінку там, де ви молитеся, тобто сторінку Ігора Третяка, священника, який молиться разом з вами кожного разу. Тому щиро запрошую підписатися на сторіночку для кращого, якіснішого зв'язку між нами. Так само продовжуємо наше моління за всі потреби місяця липня, особливо за хворих, немічних, онкохворих. То, будь ласка, доєднуйтеся до молитви і, звичайно, всі ваші особисті намірення, які маєте. Також дуже прошу, долучайтеся до підтримки наших воїнів, наших героїв, не очікуючи особливого запрошення, долучайтеся там, де ви перебуваєте, тим, кому ви довіряєте, чи особисто знаєте. Тобто все це дуже важливо. І ми так само допомагаємо, чим можемо. І тому дякую вам за те, що ви так само робите свої доброчинності, жертви складаєте. Великий і низький уклін, тому що і сьогодні від вас отримав поміч. Дякую щиро. Теж дякую за дитячий одяг, який ви скерували на мій адрес. І так само будемо старатися передати цей одяг тим особливо опущеним дітям з тих незахищених асоціальних сімей, щоб вони теж мали певну нагоду одягнути своїх дітей. Дякую щиро вам. Дякую за те, що допомагаєте гігієною. Це важливо, бо є дуже багато лежачих. Прохання маю про медикаменти для воїнів, прохання маю про, власне, турнікети і ліки, аптечки для наших воїнів. Це важливо, тому хто має нагоду, долучайтеся до добрих справ, добровільно, щиро, від щирого серця. Тому всім бажаю спокійної та мирної ночі. Слава Ісусу Христу!